Доброго всім раночку. 9 грудня сьогодні. Дивіться, яка трава зелена. І там, і там. Гарно. Це я. Доброго ранку всім. Виглядаю Богданку. До вона далеко йде. Після третього уроку йде додому, бо фізкультура в неї там залишилася. Альонка позвонила, каже, болить ножка, в неї одна фізкультура, то я їй, каже, відпросила додому. Кажу, добре. От сестричка позаботиться про сестричку. <laughs> Йде саменька, головку опустила. А де твоя куртка, Сашка? Сашка на обід приїжджав, поїв і поїхав до школи. Без куртки нічого не холодно. Молодьож. Не розуміють, що треба вдіватися, як холодно. Богданка, ти під ножки дивишся так, да? <laughs> Ні, веселенька, мені показали, що вона сумна. Що ти так рано прийшла, доця?
Не рано, бо 4 уроки, а на фізкультурі знову було жарко, і тому я її.
Скажи людям доброго дня.
Добрий день.
Що ти їм побажаєш? Всього гарного, найкращого, да?
Так.
Все добре в школі?
Угу.
Ну, заходимо, пішли. Так, роздівається самостійна дівчинка. 4 уроки сьогодні, але вийшло так, що після 3 прийшла. Ну, нічого. Тортик їй залишився, да? Давай шапочку в рукавчик, щоб не загубити, і курточку заберемо до хати.
А де ті рукавички?
А в мене в руках рукавички ось.
А, щас їх складу і ти кладу як шапочку в карманчик.
Давай. Покажи нам, як ти це гарно робиш. Так, тут
Я беру їх, як носочки складаю.
показуй.
Як колодь.
А, як мама носки складає. Понятно. Тоже в рукав, да? Все, тако звертай її і забирай, мама зараз в шафу забере. Сядь, Богданочка, треба застелити ліжечко. Зранку вона спішила, не застелила, зараз все розправить. Халатик теплий вдіне. Почекай, не роздівайся, розкажи мені, що там в столові їла.
Ой.
Кашку, рибну котлетку і супчик.
І ти з'їла котлетку рибну?
Гороховий. Ні, з'їла супчик.
Один суп і все.
Да, гороховий був.
А котлетку кому віддала?
Там, если ты лишаешь, там кладу назад кастрюльку и потом дают.
А, так, чашки на столі хто це вже знов приніс?
Не знаю. Що вчора нас зашкрилось, то це він не забрав ще.
Саша, да? Угу, я поняла. В школі що вчили? А в тебе сьогодні які були уроки?
Фізкультура, ДС.
Математика наче було.
Да, математика тільки що була. І цей.
Да? Все добре на математиці там?
Да, і письмо українська мова.
Диви, торочиться.
Письмо українське.
Ти його не рви, доці я тобі його пришмалю.
Добре. Письмо українська мова.
Молодець, додому задали писати. Ну, побачимо, добре. Передівайся.
В школі, тому що ми мали після фізкультури писати. А так?
Ага, я зрозуміла. <laughs> Червоні холодні щоки, да? Давай, роздівайся.
Да.
Богданочка, винеси на кухню, будь ласка, оті чашки. Дивись, не розляй, що там є. В хаті ж мама не дозволяє.
Нічого. Ага. Щас прийду.
Так, покажу, що мені подарували. Дивіться, яку крепку гладільну доску подарували діти старші. Бо моя вже була дуже, це така груба, така міцна, з розеткою. А це як переноска. Наприклад, це в розетку шнур встромляється, а утюг вже сюди. Там решітка така цікава, дуже хороша. Це я сьогодні вже гладила Тімі рубашку. І широка. В мене та була достка, то отака. В мене та камера збільшує, диви.
Десь я така почти була, тільки без той.
Ні, по-перше, вона і коротка в нас отака десь була, і широка, вузенька отака. Це дуже мені подобається. Так що ту вже сміливо можна викидати.
Так.
Треба для неї тільки місце мені постійно придумати. Що-що?
Була по це і по це.
Да, та була маленька, да.
Така десь така суши.
Да.
Ну, так я не знаю.
Да.
Але розмірний був десь отакий.
Так що я вам дуже дякую. Мені це було потрібно. У нас та була вже <laughs> скрутена і розкладалася, і ломалася вже разів 5, мабуть.
Угу.
Так, і там вазони подарили.
Лазунчик.
А Богданка, а ти мені подарила що вчора?
Шоколадку. І конфетки дві.
Зараз покажемо, да?
І відкриточку подарила.
Так, прибирай, застели своє ліжечко, щоб люди побачили, що вже застелене. Давай.
Давай, дивіться, майка чи футболка.
Отакий оранжевий каланхой подарили мені.
Ну, камера не передає, він дуже такий темно-оранжевий, такі квіточки. Передає якісь такі блідні, насправді ні. Я поки що поставила підставочку, тоді пересадю в ринку. Треба ринку десь купити немає. Або пошукати лучше. Будуть цвісти, цвісти багато. Поки ставлю сюди на книжник, а тоді десь приберу. Тоді цю пальму ми купили з Вовою, бо він хотів мені квітки якісь чи що-небудь, ну, що я схочу, але я собі захотіла таку пальмочку. Колись було, що в Юлі на весіллі вона мені подарувала маленьку. Чи, ні, таку саму, але вона пропала. І мені вона сподобалася, я думаю, о, зараз попробуємо ще раз. Теж пересадити треба. Ну, Вова сказав, дерев'яну ринку зробить з дерева. І пересадю. Дуже надіюсь, що вона виживе. То вона маленьких немає коло неї. Бо цей, так, немає, бо там ще такі продавалися пальмочки, тільки маленькі такі ще збоку, то ні, думаю, що буде все добре. Так, це мій старий вазон. <clears throat> Такі ромашки мені чоловік подарив теж. Ну, це хризантеми, але дуже гарні. Виді ромашки. Я так хочу на городі такі посадити, ну не знаю як. Навірно, воно не, ну, з корінчиком не продається. Так, це хризантеми Вова, а це малий Вова з Дашею подарили такий фікус. Я дуже такий хотіла з червоними. Хоч сказали йому продавщиці там в магазині, що це вазон для чоловіків, чоловічий. Але я не понімаю чоловічий, жіночий, він мені гарний, та й все. О. Подивлюся, де його ставити краще, навірно, в холодному. А, і там ще риночка. Так, це посуда тут в мене мита стоїть. Поскладати треба. О, помила вчора Альонка, спасіба. Порозкладаю. Там кусочок тортика. Лишили для бабусі Лени, оцеї моєї вчительки Олени Іванівни, занести кусочок її. Так, повитирати цей вазончик, і така ринка гарна. Ну, він не посадяний, це, як це його достати? О, вазон сам там, а риночка, це щоб я пересадила. О.
Ой, там батарея гарячим дує. Так, заберемо зараз його до хати. О, поставила поки сюди. Хай тут стоять, а тоді я десь покладу. Не знаю куди, десь туди до дівчат на стіл теж. Я так знаю, що пальма, напевно, що не любить гарячого, і цей фікус не знаю. А тут їм саме хороше містечко, бо цей куточок батареї по боках. Батареї там за ігрушками, а друга батарея тут за столом. Ой, та й так. О, то поки що так буде стояти. <laughs> Буде в мене вазонів. І оцей, це колись я сама купила. Давненько вже, і там він розрісся, треба буде аж навесні два зробити. Піти його треба під душ понести, прополоскати трошки. Подивлюся, як за цією пальмою, скільки її раз поливати треба. Думаю, що вона не любить поливатися.
Не потрібно.
Богданка застелила все гарненько. Тепер оцей костюмчик візьми і занеси в шкаф. <laughs> Не хоче.
Добре.
Чуєш, і білі колготи скидай, бо затопчеш. Машинки немає мені стирати. Вдівай, біжи другий, там стоять на столику з сердечками голубенькі. І носки. Ще подарили таку мені кружку. Такий пакет гарний з віконечком. Зараз я розкрию. Так. О! Така здорова. Скільки це в неї тут? А ну. 400, 450 мл. <laughs> Термочашка. Я поняла, таке дно подвійне, термочашка. Ну, в руках така легка-легка, наче як вона зараз-зараз має розбитися, <laughs> розлетітися.
Да, покажи, що вона пластмасова якась.
Угу, дуже гарна і велика. Так що буду пити з неї чай. Як дарили, то сказали, щоб ранок був бодрим. <laughs> Фокстрот, щось. Так, поки що. Ти забрала, тут було таке, що пупиришки, що хрускати ти?
Да. Да, а ти мені віддав.
Вчора, да, ти питалась, ти так і забрала. Хорошо. Ну, чашечки не беріть. Добре, хай я <laughs> хоч нап'юся з неї, якщо ще не.
Ну, да, я чашку не буду.
Ну, надіюсь, що вона крепка буде. Так, пакетик дуже гарний.
Да.
Я зберігаю, та й тоді в мене буде до когось на подарунок.
Мама, а якщо не хочеш бачити твій подарунок, то що можна зробити? Дивись.
Дай я, маму, поставлю сюди. А, там не вміститься. Зараз я в свою кімнату занесу.
Дивися, щоб зробити, щоб ніхто його не бачив, дай мені на секунду.
Так.
Давай, давай, десь.
Як це так Софія там робила? Так? Ні. Ну, красиво.
Що це ти принесла? Біжи.
Диви, красиво.
Да, дуже красиві. А, це новенькі, теплесенькі такі. Купили і ще ні разу не вділа. Завтра вдінеш.
О, завтра фізкультура.
Сьогодні, а ні, в п'ятницю немає фізкультури, вдінеш в п'ятницю. Ой,
Фізкультуру просто дуже не люблю. Там жарко, ми там стрибаємо, ігру граємо.
чого це?
Це...
Треба любити фізкультуру, розвиватися, стрибати, ганяти, розминатися трошки.
Мам, для мене фізкультура взагалі якийсь не урок.
Добре, давай колготи не передівай. О, молодець, неси в шкаф, давай. Так, це я сьогодні гладила, але він тут не буде стояти, бо заважати буде далеко. Бо та в мене гладільна доска посюди була. О, наскільки була менша. Оця дуже хороша, як пів стола прямо. А, розмір там десь на клійоночці був геть розмір. Треба подивитися, ще якщо ми не спалили його, подивитися і записати, щоб оцю купляти на резиночці цю тканину. Так, от тепер таке в мене. А ще не всі подарунки, ще шоколадки є, зараз покажу.
Буду знімати.
<laughs> Так, ще отако в мене є. <laughs> Бо тут Богданка дивиться. Так, це мені подарила ось тако Богданка. Тако було. Да, дві таких шоколадки. Ой, так збільшує камера, я не розумію, що. Оце вона мені тако подарила. Таких дві шоколадних, як ігрушечки. Ну це
На ялинку.
шоколадні цукерки дві. І шоколадка.
Квітка.
Щось підписано, але вони написали на клійонці і воно все стерлося. Щось бажаю успіху, щось Божих благословінь. Погано стерлося. Це вони замотали її в картон, в скотч.
Скотчем.
Не знаю на що, <laughs> щоб надовше так. І тоді письмо мені написали: з днем народження, мамуся.
Шоколад.
Мамуся, з днем народження. Бажаю всього найкращого, щоб прожила до 100 років, щоб ти дожила до того часу, щоб ще побачила наших,
Синів.
своїх онуків і наших дітей. 44 від Богданки і Софійки.
Ну да, таке, короче, там.
Мамочки, сердечко, шоколадка і цьомає. Да, Богданка?
Да. Ну, диви.
Так, тоді це мені подарила Альона. Ой, м'яка, треба в холодильник покласти.
Шоколадка, сердечко. Шоколадка, сердечко.
Да, шоколадка, сердечко. Так, вдівай колготи, багато не говори. Он, бери колготи, вдівай.
Диви.
І тоді це ще подарив мені Вова, папа, разом з ромашкою. З цим з хризантемами. Так що в мене шоколадок, дивіться скільки. Ого-го.
Буде, Богданка, Богданка. Будемо їсти всі разом, чи я сама?
Ти сама.
Я сама. <laughs> Ні, будемо їсти всі разом. Ці то хороші, ця стояла на кухні і м'ягковата. Треба покласти в холодильник.
Ну, може вже.
Та й такі справи в нас.
Ну да, може.
А це ще не все. Мені ще оце друзі прийшли з цим вазон, і ще торт був такий білий гарний. І кружка. А діти приїхали, ще б купили теж торт, тільки вже коричневий. <laughs> Ще два торта до цих солодощів у нас було. Ну, вже нема.
Три. Три було. Ми один зробили, ще два.
А, да, і ми робили, ми вафельний перемащували.
Ну, вважаю, що було чотири, тому що ми зробили два і просто їх порізали.
Ага. Ой, я дуже стомилася. Якось не виспалась і щось погано мені теж сьогодні. Прямо дуже, дуже погано. Так, колготки в комод, Богданка, ти бачу, їх он довго скинула. Склади красиво в комод, хорошо?
Кабель. Угу.
Ой. Давай і юбку цю. Ой, дивіться.
Тільки трошки то.
Це вона її тільки що міряла. Ще коротка. Ще треба мені її дов'язувати. Десь ще отако, о. <laughs> Я крючком вже буду в'язати далі. І тут дов'язати треба, і там, і все, і гарно буде ходити. Так, давай ми дочитаємо книжечку. Давай, заберу ці шоколад.
Да, будиночок мрії.
Дай мені ведмедика під спинку. Богданка, ляж так от коло мене. Отак от туди. Ні, дивись, ляж отак от туди. Або просто сядь отак от туди. Так. Урешті-решт, їй набридло втрачати свої сили на кухню, що не відмивалася, і невлаштованість дому стала для них звичною. Софі вже лякалася зазмальцовані рушникам сумнівної свіжості, скатертини з плямами та щербаті тарілки, що населяли кухню. А Карл звик снідати вчорашнім хлібом із сусідньої пекарні та куснем завітреного сиру. Та ось до їхнього дому постукалося щастя. Одного морозного лютневого ранку в них народилася прекрасна донечка. Її фіалкові очі нагадували весняні першоцвіти, а золоті кучері переливалися у промінні зимового сонечка.
Однак разом із радістю до життя молодої родини прийшли нові клопоти. Тепер Софі стало ніколи грати на клавесині, турбота про малятко заповнила все її життя. Молода жінка вже й забула, що колись ненавиділа свій інструмент. Тепер голосом, сповненим відчаю, вона скаржилася чоловікові, що не знаходить навіть хвилинки, щоб відволіктися та присвятити час музиці. Так минуло ще кілька років. Краса Софі змарніла, а вічні клопоти проклали зморшки між її насуплених брів. «Мамо, можна й мені?» – пролепетала маленька Сью, дивлячись, як мама гримить посудом у чані з мильною піною. Їй це здавалося чимось веселим і приємним. «Сью, не заважай мамі, ти ж бачиш, яка я зайнята», – роздратовано відповіла Софі доньці, занурюючи руки в осужну воду з брудним посудом. «Іди краще пограйся, не відволікай маму». Маленька Сью послухалася і вирушила до своїх іграшок. Їх було зовсім небагато. Ганчір'яна лялька з волоссям із кукурузи, дерев'яний возик без одного колеса та декілька залатаних плюшевих ведмедиків. Читаємо далі чи хватить?
Ну, кажу, подивимось.
Почекай, на сьогодні хватить, да?
Да.
А тут такий гарний малюнок.
О, давай ще оце.
Давай роздивимося.
Ну, може, тут їх то трошечки.
Ага, тремтячими руками вона обережно торкалася рожевих віконець розкішного лялькового будиночку. Її руки були такими обережними, наче вона боялася, що подарунок зараз зникне. Дивись, який гарний, дуже прекрасний будиночок їй подарили. Дивись, там стільки кімнаток в ньому багато.
Чотири кімнатки. Ну, якщо считати з горіщем.
Ось диви, ванна кімнатка, там гостєва, там спальня, диви, яка гарна, там кухня, там якась драбинка на другий поверх.
Да. Це.
А ці дверки закриваються, виходить, як двері в будиночок.
Да. Да, похоже, що воно веде на горище наверх, мені кажеться.
Дуже. А, ну да. Або там кімнатка є, дивись, там віконечко гарно занавісочка.
Ну, мені кажеться, що там кімнатка.
Да.
Ну і там обов'язково горище і кімнатка тоді.
Ну да, я теж думаю, що там кімнатка.
Тому що наверху завжди горище, а там віконечко, і там стоять книжечка, лампочка, і ці сторки.
<laughs> Ну да.
Ну, оце горище, а оце, я не знаю, кімнатка, да.
Кімнатка. Да. Так. Дивись, ключик від цих видно, що закривається, і в них ключик.
Ну да.
Дочитаємо ще завтра, да? Цікава тобі книжечка, ця історія, правда? Дуже цікава.
Угу. Ну, ще це Софії подарили. Ну нічого, ми не беремо. Ми ж не вкрали, правда?
Да, я сама, мені так хочеться почитати. Давай ще до цього почитаємо.
Ну, давай.
Татку, це ж будиночок, справжній ляльковий будиночок. Я й не уявляла, що він буде таким красивим. Дякую, Господи Ісусе, дякую, таточку. Маленька Сью довго не могла заснути того вечора. Вона все роздивлялася і роздивлялася лялькові меблі, оббиті блідорожевим оксамитом, пухнасті килимки в ляльковій вітальні та мініатюрні сервіс на 5 персон. А у вишуканій спальні та білосніжному ліжечку спала надзвичайно красива порцелянова лялька з каштановими кучерями, одягнена в блакитне платячко з мережевим фартушком. Яка ж ти красива, прошепотіла дівчинка, ніжно торкаючись шовкової спіднички.
Угу.
Так.
Мама, а таке як настояща тканина?
Да, це ось про цю лялечку.
А я думала, що воно таке як тверде, поняла?
Ні, настояща тканина була в лялі.
Волоси красиві.
Каштанові кучері там написано. Дуже гарно.
Да, і вона похожа на цю дівчинку, правда? От та дівчинка.
Ага.
Я думала, що оця і оця дівчинка, вони так, що вони однакові.
Да. Може бути.
Що це її дом.
В них платячка схожі, так?
Оце. Да. Що це її дом, думала.
А, це тато їй подарив такий ляльковий будиночок, і там навіть лялечка живе в тих кімнатках. Чим ти слухаєш?
Ну да.
А, ти забула попередньо вже. Ми давно з тобою не читали. Давай будемо щодня читати, щоб ми цей <laughs> запам'ятали.
Давай ще по цю фибу.
Я сюди прочитала. О.
А.
Так. <clears throat> Пішли, їсти будеш?
Да. Буду тут какао.
Так, сховаємо книжечку. Богданка, поділимося шоколадкою. Будемо їсти, як всі прийдуть, чи зараз дати тобі?
Давай зараз, мені давай. Якраз з чайком. Чи з какао, не знаю, чи мені какао.
Давай оцю з горішками візьмемо.
Да.
Так, давай я розкладу цю посуду, Богданка, зроблю чайок і поламаємо шоколадку на мисочку, да?
Мені сразу давай.
Оці грязні чашечки. Подожди, давай чашки грязні поставлю в мойку. Давай.
Угу. Так. Це для шоколадки, а собі я візьму ту з букви С.
Мисочку собі взяла. Давай ми, може, сюди поламаємо, яка гарна довгенька мисочка.
Ну, давай тоді цю, це буде для тортика може.
<laughs> Добре, доця, хорошо.
А мені свої чашечки.
Так, побажаємо друзям гарного дня, а самі будемо, що там, пити чай, да, Богданка?
Да.
Хотіла казати Софійка, десь має прийти обідати. А ну, давай ми одну цю розламаємо, покажемо людям, яка вона.
Давай, це треба за це потягнути.
Я хочу попробувати. А, витягнула.
Раз.
А внутрі пусто, внутрі пусто.
Я поняла. Як це.
Можеш його розбити як яєчко.
Ай, не роздушиться.
Ну диви, отак воно.
Ти мені мисочку розб'єш. Давай я. Постав, постав, бо розтане.
Я не можу.
Зараз ножиком раз. Так, ковурнула ножиком, тако легенько двома пальчиками поламай.
Внутрі пусто.
Молочний. Не дуже добрий.
Ну, не вкусно, правда.
Це в Аврорі
Я не знаю. Мені кажуть, що вони те самі робили.
нормальний. Смаком, який, наче як горішковий.
Ну так.
Не дуже ламай маленький, отак, все, все, бо розтане пальчики тако.
Давай мені.
Так.
Вкусно.
Так, бажаємо людям гарного дня. Скажи людям гарного дня і Божого благословення,
Гарного дня.
щоб тебе було чути. До зустрічі.
Ага, гарного дня. До зустрічі.
<laughs> Так, усім до зустрічі. Гарного всім дня. І бережіть себе, бережіть один одного.
Вкусно?
Ні, зараз чай зроблю, не їж поки що.
Да.
Ломаємося шоколадку сюди.
Да. Давай чи яйцо.
Тільки ми не все з'їдаємо, пару штучок лишаємо для всіх, бо це дуже жирно нам буде з тобою.
Конечно. Ну, десь по це, десь по це з'їм. А ні.
Ти полосочку і я полосочку, все.
Ну да. І всі по полоски буде за весь день.
Да, всім, залишимо всім. Тільки я спочатку, поки закипить чайник, поскладаю посуд, щоб у нас було чистий стіл, да?
Угу.
Все. Дякуємо всім, хто був з нами. Вдалого вам дня і бережіть себе.